Безпеки дорожнього руху. Мета цього заходу – це надати можливість для довгострокових та скоординованих дій на підтримку безпеки дорожнього руху щодо забезпечення передумови для суттєвого покращення стану на автодорогах області та держави та суттєвого скорочення втрат, які, на превеликий жаль, ми сьогодні маємо. Сьогодні безпека в Україні саме на дорогах потребує, як ви знаєте, додаткового сильного покращення. На превеликий жаль, за добу в Україні гине 14 осіб, понад 100 осіб, учасників дорожнього руху, травмується. В цьому році на дорогах вже України загинуло більше 4 тисячі людей і більше 31 тисячі травмованих. Це жахливі цифри, які сьогодні призводять до такої нашої спільної роботи, яку ми сьогодні проводимо. Адже ж саме через журналістів, через вас ми мусимо довести до всіх учасників дорожнього руху, до пішоходів, до велосипедистів, до автомобілістів про жахливий стан, який сьогодні коїться на дорозі. Проведення Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху – це є гасло «Безпека на дорогах залежить від кожного». Воно вкотре покликане повернути увагу суспільства щодо забезпечення безпеки дорожнього руху всіх учасників, стабілізація, зменшення кількості людей, кількості жертв на дорогах, дорожньо-транспортних пригодах. В рамках цього тижня спільно з головною інспекцією, спільно з громадськими організаціями будуть проходити заходи. Так званий захід – це пішохід на дорозі, мобільний телефон, ремінь безпеки. Мета цих заходів все ж таки це саме профілактика, а не носить заходи покарального плану, тому що до мети цих заходів в першу чергу не покарати, а вплинути на підсвідомість учасників дорожнього руху, не порушувати. Спільно з працівниками ДАІ на оперативній нараді було вирішено, що ці заходи будуть приймати керівники всіх рівнів, від начальника управління, заступників, командирів взводів, начальників відділень ДАІ, які особисто будуть приймати участь в заходах, зупиняти транспортні засоби, попереджати водіїв, закликати їх щодо покращення стану аварійності, не порушувати і своїм прикладом, якщо водії будуть безумовно покірливі, дякувати їм за такий напрямок в цій діяльності. Звичайно,